Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Зніму таке відео. Перемога почуває себе без Маруськи нормально. Нема ніяких проблем. Я її вже припнув. Так, красунька? Перемогу я припнув, щоб не робила бардаки по стайні. От вона собі нормально їсть. Їсть, п'є, все так, як має бути. Накосив такої зеленої, гарної, файної отави молоденької. Що ті дав, що ті, що Дорі. І вони собі нормально відпочивають. Трошки Перемога поєрзала за кобилою. Один день так. Тоді, коли забрали до вечора, щось трошки так. Потім вже нормально. Вчора вже була припнута зранку, як припнув, так було цілий день, цілу ніч. Почуває себе добре. Проблем ніяких нема. Дав їсти, напоїв. Трошки зерна з'їли. І отак віддихають. Стоять, вчора пробував виводити пасти, овод страшний. Маруську як продав, там такі гарні коментарі були, капець. Навіть не знав, що я гендляр. Хтось тепер називає, хто коня продав, то є гендляр, та? Люди пишуть, коротше, самі не знають, що пишуть. Виписують всяку фігню. Виписують люди всяку фігню в коментарях, та? Чекай, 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 кусає, кусає, кусає. О, вже все, не кусає. Овод в стайні. Так собі будемо робити, може, вечором перестановку. Треба нам освободити то місце. Освободити місце тут, де стоїть Дора. Дору поставимо тут, де стоїть Перемога, Перемогу сюди. То місце нам треба освободити. Ще треба жолоб придумати завтра. Ще одну ванну прикрутити, щоб Перемога мала з чого їсти. О, така от лошичка. Минуло 4 місяці Перемозі. Може, і трохи і заскоро забрав, ну, але на все є свої причини. Тому що треба було продати Маруську і все.
У кожного своє. Пояснювати не буду причини, але нічого. Я думаю, що нічого йому не буде. Вона їсть нормально. Даю їй трохи зерна. Так що я думаю, що вона вже і забула, що в неї колись мама була. Нормально собі тихонько стоять, їдять двоє. Одна за другу капець. Вчора випускав трохи, щоб побігали. Одна від другої ніде не йде. <laughs> У перший день, коли забрали Маруську, то вона пробувала Дору, ну, типа, сосати. Дора її відкопувала. Шукала цицьки. Ну, але нічого. Вчора вже нормально. Спробував її припинати, собі пасе нормально. Головне, би Дора була недалеко, щоб бачила. Такі у нас пироги. Так собі от коні. Коні собі от так стоять, нормально себе чухають. А от Перемога. Може, і трошки і похудає без молока, але все буде добре, все налагодиться, я думаю. Ціле літо почти стоять в стайні, відколи жара. Не знаю, то оводи. Ще не пам'ятаю такого року, щоб були такі страшечні оводи. Капець просто. Просто капець. Дора вже не хоче навіть стару траву їсти. Навіть не хоче стару траву їсти. Дав на ніч, вона мало що з'їла. Але мала тут цілу ванну мала зеленого. Та й нічого. Такі у нас справи. Коники собі. Коники собі гамають. Та? Перемога, ти гамаєш? Що ти там? Вибираєш, яка ліпша травичка, яка ні? Так що я думаю, з тим проблем ніяких нема, що кобилу забрали від лошата. Пасу могло би бути і довше, звісно, то би було краще, ну, але я вже казав, на все свої причини. Так вони собі стоять в холодочку, в стайні прохладно, двері відкриваю, тут роблять такий сквозняк, би не було дуже жари в стайні.
І вони собі помалесеньку, помалесеньку стоять. Такі в нас справи. Так що нема причин для всяких виписування дурниць. Перемога нормально себе чухає. Ніц їй не бракує. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. Гарного вам перегляду. Всього найкращого.